Слухайте, ситуація. Я приходжу вчора з склепу, та йду собі, да, да, да. Така навіть пташечки заспівали, так, знаєте, що, навіть такий настрій, що, що, що. На-на-на-на, заходжу до хати. На весь телевізор. Така дупа, вибачте за це, вибачте за це. Що, ну мені чую слабно, слабно. Ті ще дев'ять в хаті, всі хто в хаті, Геник ще тіше, Степанчик ще сміє, Сніжанка навіть не зачервоніла, а мала би. Я ще зловила за, е, ти, за ліву сторону, взяла валідол під язик, я все з собою ношу. Віддихала ще, говорю, що, що це таке, говорю, що то за ти, що робить? Я не могла. Сніжанка говорить: бабу, що ти, то нагороди та й в, в гаремі, говорить, в гаремі. Степанко, а ти підслуховуєш? Ти що завчора не получиш? Зараз підеш в кут і будеш знав. Гремі. Коротше, вони ще то дев'ять. І там єдина прийшла. Всі. Без нічого, без нічого. Розумієте? Голе, що то було? Раз, раз, раз. Що на виду. І то показують по телевізії. Відкрито серед білого дня. Я говорю, ми ще дружили, до ручки ще докутили. Що? Говорю, що? Кінець світу вже близько. Та ви це думаєте? Та пересварили ще з ними. Та як то таке? Показують, та най показують, що хочуть, ще ще дивити. А вони, бо їм інтересно, чого то вона прийшла гола. Я ще розібрала в тій ситуації, там, коротше, таке. Тих не просила, ні того хлопа, ні тую кобіту голу. Їм там були двері закриті, їх там ніхто не кликав до тої гаремі. Чу, е, ну, коротше. А вони такі, ну, ми підемо, знаєте, як гості, яких не кличуть. Воно нагле, як воно нагло, та воно валить, воно валить, воно таке прикре. Коротше, вони ще десь певні щубили, сварили ще в хаті. Та я, я не маю що вдіти, я не маю що вдіти. А той з характером. Він тако як стукнув кулаком по столі, говорить, то йди гола, говорить, зволиш, ти що ще не маєш що вдіти? Шафа щівала, ти не маєш що ще вдіти? Йди гола! Отако, а вона, ха-ха, то ти ж така, знаєте, Матільда, взяла і гола пішла. Говорить, я тобі зроблю, ти будеш видів. Вона ще не, знаєте, як людина не має стиду, вона ще ні стиду стидала. Взяла з голову сраку, вибачте, пішла. А той став, бурмило, вже ні слова не повість. Став, склався руки і стоїть. А що ти стоїш? Прикрий, та візьми щини з себе ту футболку. Ти цичок не маєш, а вона має. То трошечки треба прикрити, що як? Пасувало би, ні? Та де, настало. Таке, я вам скажу, мордоворот, став стоїть, а та ще й крути верти. І говорить, видиш, я тобі зробила. Ти повів, іде гола. Я пішла. А так, їх там потім поперли від, я би теж таких перла. Чого то те сраку щите? Там єден такий порядний прийшов, костюм такий, ну такий трошки затемний, такий, як на смерть би се купив, знаєте. Але ну добре, то як, то ще говорить таке. Він порядно вбрався, все, і йшов. Але якась зволоч, знаєте, як то є такі, воно все викидає в вікно. Не будеш дитину тим ще бавила, на, десь кидали, йому так насадили на голову, не міг стягнути, так і прийшов, не міг стягнути. Йшов попід вікнами, я все говорю, не ходіть попід вікнами, не знати, чи хто що не вкине, чи що з даху не впаде. <clears throat> Рахуйте так по-дурному. У нас колись так е, сусід приставку викинув, так дітеска телевізію посадили. Що він взяв, він, як ту приставку раз, а там по вулиці Іван ішов п'ять. Йой, та Іван не пив довго, Іван довго не пив. Він ще ж як страшне, не так му дало по голові, як він ще ж як. Ну, дивіться, ще дідна. Ну, я думаю, що було так. Та з тих, що я ще вспію, я ще вспію, а що мені ще там вбирати? А я п'ять хвилин і я вже вбрана, знаєте, отаква, що, що, що. А потім п'ять хвилин, а вже треба ходити, вже все говорять, вже тую доріжку вже все скрутять і закриють. Або ти йдеш, або ти не йдеш. А вона затягнула рукавичі, ну, роботяща, ти ж добре. Затягнула рукавичі, вона там миє, все, говорить, звалу, вже все, ніхто в хаті не хоче помочи. І вона ще сварить, сварить, я так то вижу, знаєте. І той Вова, і до неї дзвонять, то йдеш чи ні, бо ти вже ще спізнюєш. І вона так як була, в рукавичах. Раз, раз. Навіть не мала що на себе накинути, бо дивишся, йой, а то брудне, то не попрасоване, а на середині міста. Що я возьму? Взяла маринарку і пігнала. А так хотіла, вона думала, що їй там щось дадуть. Так хотіла піти, в неї там коліжанки, в неї там що. І повалила так в тих рукавичок. Отак, отак, запрацювала ще, ти ж так не можеш. Як ідете, готуйте ще порядно, щоб у вас були сподні, щоб у вас блузочка якась була, то вово, щось таке вово, прикрийте все, що треба прикрити. Не відкривайте свої, як ти ще говорить, потаємні місця.